Доброго ранку, діти! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння множин предметів, просторові відношення ліворуч, праворуч. Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, казкова дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра! Доброго ранку, доброго дня! Діти, послухайте, будь ласка, казочку про круги. Жили були круги. Разом вони працювали, разом гралися. Вони були однакові чи ні? Так, різні. А за якою ознакою? Вірно, малята, одні були великі, а інші малі. Скільки було великих кругів? Правильно, 3. А менших? Молодці, 2. Яких більше? Великих чи маленьких? Вірно, великих. А яких менше? Так, маленьких. Наскільки більше було великих кругів? Так, на одного. У двох великих кругів були менші братики, а в одного не було. То наскільки, діти, великих кругів було більше? Так, на один. А наскільки маленьких кругів було менше? Також на один. У великих та маленьких кругів були свої будиночки. У великих був великий будиночок, а в маленьких малий. Увечері вони лягали спати. Великі круги покотилися праворуч, а маленькі покотилися ліворуч. Діти, пограємо з вами дидактичну гру «Нагодуй пташенят». Малята, погляньте, до нас з вами прилетіло дві пташечки. Вони дуже просять в нас, щоб ми нагодували їх зерном. У нас є ще дві тарілочки, одна синього кольору, а інша червоного. Поставте синю тарілочку ліворуч, а червону праворуч. У синю тарілочку насипте 3 зернинки, а в червону 2.
Скільки, малята, зернинок ви насипали у синю тарілочку? Так, три, молодці. А в червону? Вірно, дві. Де стоїть синя тарілочка? Правильно, ліворуч. А де стоїть червона тарілочка? Вірно, праворуч. Діти, давайте трішки з вами відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку, яка називається «За казками ми пішли». За казками ми пішли, не одразу їх знайшли. Ніжками ми тупали, кулачками стукали. Пам'ятають казки нас, нахилились ми на раз, а на два ми піднялись і за руки узялись. Всі по колу ми пішли, наші казочки знайшли. Діти, пограємо з вами останню дидактичну гру, яка називається «Машини на дорозі». Погляньте, будь ласка, на картинки та скажіть, які автомобілі рухаються праворуч, а які ліворуч. На цій картинці жовтий автомобіль рухається ліворуч, а червоний та синій праворуч. А на цій картинці поліцейський автомобіль, вантажівка та автобус рухаються ліворуч, а синій автомобіль та таксі рухаються праворуч. Молодці, мої розумники, ви добре знаєте, де напрямок ліворуч, а де напрямок праворуч. Дітки, чи цікавим було наше заняття? Скажіть мені, будь ласка, що знаходиться у вас поблизу праворуч, а що знаходиться ліворуч? Дякую вам за гарну співпрацю. До нових зустрічей!